Для Одеської затоки це такий значний викид прісної води, яка несе з собою суттєве біогенне забруднення, звісно, буде суттєво вплине на екологічний стан Одеської затоки. А саме це призведе до так званого цвітіння, яке спостерігалося в ліманах одеських. Це буде зараз в Одеській затоці. Це перше таке, тому що, ну і по-друге, це буде хімічне забруднення. Це вже воно пов'язано з тим, що з території, які затоплені, змивається ґрунт, в якому знаходиться все, що завгодно. Да? І добрива, і змивається поверхневе забруднення, яке ми знаємо існує, змиваються ті ж самі автозаправочні станції, змиваються каналізаційні споруди, які там є. Багато знаходиться тварин, які загинули під час цього паводку. І звісно, що це все несеться до Одеської затоки. Через Дніпробузький лиман, по-перше, і до Одеської затоки. Це, ну, призведе до того, що якість морської води в Одеській затокі протягом найближчих місяця, двох місяців буде низькою. І тому є загальна рекомендація, і навіть я б сказав, що це не рекомендація, а ну, прохання до всіх одеситів і мешканців Одеси, щоб зараз утриматися від морських купань, тому що там буде, ну, скажімо так, багато біогенного забруднення, яке може визвати захворювання, як вірусні захворювання, так і кожні захворювання. І я вважаю, що це однозначно протягом найближчого місяця, мабуть, і 2 місяців, тому що це літній період, це буде дуже швидко, швидко, швидко розчинятися, розлагатися.